Вони творять красу, що пасує кожному українцю. У межах бізнес-п'ятниці міський голова відвідав виробництво етноодягу. Вишиваночка – це сімейний бізнес родини Ткачуків. Голова сім'ї – ветеран російсько-української війни і головний натхненник технічної сторони бренду. Раніше Олександр працював у столиці керівником IT-компанії та розробляв систему «Розумний будинок». З початком повномасштабного вторгнення бізнес закрив. Натомість у червні відкрив інтернет-магазин етновбрання, а далі власне виробництво в Івано-Франківську. Допомогли розвинути справу кошти з Українського ветеранського фонду Мінвету.
За допомогою цих коштів, цього фінансування ми закупили виробниче обладнання вишивальне. Також дружина отримала грант «Власна справа», це є робота, найнявши двох працівників. Докупили ми техніки частково за своє фінансування. І зараз у нас є вже повноцінне виробництво, на якому ми вже майже мале виробництво. Нам ще трішечки-трішечки залишилося, кілька місяців.
Дружина Олександра Яна – головна дизайнерка та відповідальна за творчий процес створення вишиванок. Програму з оздоблення тканин знайшла і опанувала самостійно. Каже, вбрання відшивають за індивідуальними мірками. За кілька днів можна отримати унікальні речі з орнаментами різних регіонів.
Хочеться все рівно, щоб було трошки тої історії, ідентичності, і оце все правильно поєднати, в тому є трішки складність і воно займає трішки часу. А взагалі мені дуже подобається цим займатися, прям, прям подобається. Людина може звернутися до нас, і в самий короткий термін ми можемо їй запропонувати певний дизайн, який вона опише словами, який захоче. І так же ж само ми буквально в 2-3 дні можемо вишити і пошити сукню, сорочку. Це наша родзинка, це швидкість, унікальність.
Одна сукня має в середньому близько 1,5 мільйона стібків. Орнаменти можна замовити будь-які – геометричні, рослинні, тваринні або ж символи обереги. Та вишиваночка, резюмує міський голова, особлива одразу у кількох аспектах.
Воно особливе те, що воно зроблено з сім'єю, в тому числі ветерана бойових дій, що дуже важливо. Люди вміють залучати грантові кошти, вміють зробити певні речі. Тому я рекомендую скористатися можливістю і підтримати це підприємство. Люди працюють на те, щоб цей етноодяг сьогодні був. А етноодяг сьогодні продається скрізь, продається за кордоном, продається в нас, передається хлопцям на передову і по потребі. Тому для нас дуже важливо, щоб такі підприємства тільки розвивалися.
До того ж на виробництві працюють випускниці Франківського центру професійно-технічної освіти номер 1. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.